Вирішив заїхати я на моєчку, трошки оббити, тому що весь в комарах. І, коротше, якогось разу я віз AdBlue <laughs> по ходу в контейнері, і воно розлилося, і от дивіться, що наробило. Бак, крила, все в цьому сахарі. І зараз я буду пробувати відмивати бак. Є в мене одна така інтересна хімія, мені прислали. І оце іменно той варіант, щоб її протестити. І магазин 3 дев'ятки Тіршоп прислали мені от таку от хімію для алюмінія. Вже я розбавив і зараз буду поливати і подивимося результат. Також у мене ще алюмінієві ресівера. Зараз теж я попробую їх попшикати. Бак, до речі, вийшов дуже гарно. Так от відмився бак. Дивіться. Взагалі красота. Особливо тут воно все було, ну, таке засажене. Коротше, хімія топчик, рекомендую. А зараз я пшикаю ресівера. А отак от відмились ресівера. Нормальна хімія? Я теж так кажу. Коротше, коли мию прицеп, він постійно зробиться легший, тому що, ну, куски металу від нього відлітають. Він скоро вже буде червоний, треба буде колір в техпаспорті міняти.
Взагалі просив тільки <laughs> два колпачка, бо в мене вони десь злетіли, чи хтось вкрав, чи вони пропали, не знаю як. Коротше, повна коробка. Така табличка, дві новеньких пахучки Поппі і дві підсвітки до них. Ну це вже не тільки чисто червоним світиться, а вже там вибираються кольори. Ще така от пахучка і шапочки на поп. Я ссылку їхню залишу, так що якщо вам треба всякі такі дальнобойні приколяхи, прошу до них.